Укладається угода, іде вона в парламент на ратифікацію. Ну, якщо парламент її ратифікує, з огляду на ваші там внутрішні оці всі політичні речі, ну це якби ясно, так? А якщо не ратифікує?
Я думаю, що він ратифікує, бо це, розумієте, це непроста буде угода. Якась частина, ну, її, безумовно, ми будемо обговорювати.
Ну ви ж будете обговорювати її в будь-якому випадку. Не зразу ж проголосували, правда?
Безумовно, будемо обговорювати, але особливого люфту для обговорення немає, бо зрозумійте, будь ласка, мене, ми навряд чи зможемо повернути на доопрацювання, розумієте, цю угоду. Ну, враховуючи траєкторію.
Та звичайно.
Хоча, якщо там будуть якісь принципові моменти, можливо, це ймовірно, розумієте? Ну, дуже принципові моменти. Але повертаючись, я розумію, що якась частина українців не пробачить депутатам, які підтримують цю угоду, вони їх будуть там звинувачувати, там, ну, зрада, тра-та-та, тра-та-та. Але я думаю, що якщо це буде прагматична, адекватна угода, на що я дуже сподіваюся, то це буде чи не єдиний вихід на сьогодні для України, і депутати будуть не стільки за Зеленського, розумієте, не стільки за Шмигаля, скільки за Україну, за долю України, от ну, голосувати, коли будуть визначатися стосовно цього голосування. Це буде така тектонічний вибір для депутатів, не останній, до речі. Цьому скликанню доведеться інше робити, дуже серйозні тектонічні голосування, гарантую вам.
Угу.
Але ось це і буде місія обранців 19-го року. Я думаю, що, в принципі, враховуючи існуючу ситуацію, ну, і ця угода, якщо вона нічого там такого ну, категорично несприйнятного не буде, вона має бути уважно дуже вивчена і, ймовірно, затверджена.
Олексій Юрійович, ну це ж угода буде між Україною, да, і Штатами, не між Зеленським і Трампом, же ж, правда?
Так.
Тому до чого тут Зеленський, Шмигаль?
Абсолютно вірно. Тому ми говоримо про Україну.
Ну тут така штука.
Ми абстрагуємося. Ми абстрагуємося.
Тут дивіться, яка штука. Знаєте, як в народі кажуть, да, у перемоги 100 батьків, да, а поразка завжди сирота.
Це завжди так.
Якщо буде в плюс, то хто буде в переможцях? Народ України, Україна чи Зеленський?
Так.
А якщо буде поразка, чи щось піде не так, буде хто в тих, хто програв? Зеленський і парламент? Бо ви ж кажете, буде багато стріл на парламент. Ну, так роз'ясніть цей момент.
Один відомий класик, по-перше, колись сказав, що як там, и поражение от победы не всем там нам дано отличить. Розумієте, це ж, ну, якщо не помиляюсь, Пастернак, да?
Угу. Ну так, так.
Ну, насправді це так.
Угу.
Поразка чи перемога – це, вибачте, це така тонка річ, яка в той конкретний момент часу ніхто не буде, розумієте, хтось буде волати поразка, хтось перемога, а потім ще будемо 20 чи 30 років, чи 50 обговорювати, це була поразка чи перемога. Я вам нагадаю по всю нашу історію, починаючи з 1654 року, якщо вже так цікаво, да?
Угу.
То була поразка чи перемога? От вам банальна така аналогія.
Ну так.
Тому це і є відповідальність державних мужів, державних осіб, державників, розумієте, а не хлопчиків та дівчат, які волею долі стали там на якийсь термін, там, отримали ці корочки.